Так більше тривати не може, треба щось змінювати. Було таке? Момент, коли ти наповнюєшся енергією, силами, мотивацією і хочеш змінити все своє життя. А коли доходить до дій, то вся енергія спадає, і ти не знаєш, а з чого ті зміни почати. Якщо вам це знайомо, ставте лайк, і я зрозумію, що серед вас є ті самі люди. А хтось вже давно поставив на собі хрест, тому що з кожної праски кричали, що люди не змінюються, і не варто пробувати. То давайте розбиратися, чи можна змінити своє життя і як взагалі це зробити. Привіт, мене звати Олена Спектор, я life і бізнес-коуч ECF. Тут про коучинг та про життя. Всім відомо, що в кожного з нас є свій характер та темперамент. І ці дві речі формують нас як особистостей, але між ними є деякі відмінності. Наприклад, темперамент – це вроджений аспект особистості, і він практично не змінюється. А характер формується все життя під впливом зовнішніх обставин, виховання, досвіду та вибору, через що він є більш гнучкий та здатний до змін. І як ми можемо зрозуміти, набуті якості набагато легше змінити, ніж вроджені. Ми всі особистості, в нас в кожного свій набір рис характеру, особливостей, якостей тощо. І ми не можемо стати кимось іншим. Ми не можемо стати Брайаном Трейсі або Уіллом Смітом, але ми можемо перейняти їхню манеру поведінки, їх набір навичок, звичок. Ми можемо прийняти себе такими, якими ми є, і навчитися жити з нашими особливостями, навчитися використовувати їх в правильному напрямку, навчитися підлаштовуватися і змінювати ставлення до тих чи інших ситуацій, але ми не можемо змінити нашу особистість. Та й для того, щоб досягти успіху, не обов'язково бути кимось іншим. В першу чергу потрібно бути собою. Як зрозуміти, коли потрібно змінювати своє життя? Відповідь тут дуже проста – коли ви захочете. А чи хочете ви цього? І тут задача кожного з вас чесно відповісти собі на це питання і відділити своє від нав'язаного. І тут допоможуть декілька запитань. Перше, а що мене в моєму житті не влаштовує або в мені? Це може бути ваш спосіб життя або ваш зовнішній вигляд, наприклад, або ваша манера поведінки, або ваша манера розмови, або ваша комунікація з іншими людьми, чи реакція на якісь події в житті і таке інше. Друге питання, а що з цього я готовий змінити настільки, що Взяв би і встав би одразу з дивану для того, щоб почати щось робити і діяти в цьому напрямку. Тобто, з усього того, що ви собі виписали, наприклад, що б ви хотіли змінити, обрати те, що викликає найбільше емоцій, що викликає найбільше бажання почати діяти. Третє дуже важливе питання, яке потрібно ставити собі в будь-якій ситуації. Для чого мені ці зміни? Щоб що? Щоби підвищити впевненість в собі, щоб батьки мене більше любили, щоб мене більше поважали, щоб, не знаю, навчитися краще комунікувати і так далі. Тобто завжди має бути причина того, навіщо вам це робити. Четверте питання. Що позитивного я взагалі отримую в результаті цих змін? І відповідайте собі максимально чітко та чесно. Слухайте себе, якщо на цьому етапі ви відчуваєте позитивні емоції, якийсь підйом, якусь радість від того, що ви взагалі можете отримати та досягнути, то це добрий дзвіночок, це добрий знак, і це означає, що вам це дійсно потрібно. Тобто, якщо, наприклад, ви хочете змінити свій зовнішній вигляд, то ви отримаєте в результаті задоволення собою, гордість, впевненість в собі, будете ловити на собі погляди інших людей і таке інше. П'яте питання. Якби цю зміну можна було б віднести до певної категорії, що б це було? Хочу, треба, було б добре, можна було б зробити, правильно було б зробити. І найважливіше тут – це категорія «хочу». Саме вона говорить про ваше бажання щось робити і змінювати. Ще один такий дзвіночок того, що вам ці зміни необхідні, це те, що ви регулярно повертаєтеся до думки про ці зміни. Наприклад, ви вже давно хочете почати правильно харчуватися. Ви ще 2 роки тому почали про це думати, але ніяк руки не доходили до того, щоб піти до нутриціолога, наприклад, і проконсультуватися в нього, щоб він допоміг вам скласти там ваше меню, ваш раціон і так далі. 2 роки тому ви думали про це, потім 1,5 роки тому ви повернулися знову до цієї думки, що круто було б сходити. Потім рік тому ви про це теж думали і казали собі, так, треба не забути, потім зробити це. Потім <laughs> ще півроку тому ви думали, коли дивилися на себе в дзеркало. Тобто, якщо час іде, а бажання змінити щось не зникає, то це означає, що вам обов'язково потрібно щось робити для цього. Якщо, звичайно, ця думка, це бажання не імпульсивне. Кожна людина, яка проживала ось ці трансформації, зміни в своєму житті, вона відчувала дискомфорт. І це абсолютно нормально. Але чому взагалі він виникає? Причин взагалі дуже багато. Через те, що ми боїмося, що в нас не вийде. Або через те, що ми боїмося тих наслідків, які ми отримуємо в результаті змін. Ми боїмося втратити, як нам здається, близькі стосунки з якимись людьми. Ми боїмося успіху, або ми боїмося не довести почати до кінця і кинути знову, як завжди. Ми боїмося, що інші люди почнуть з нас сміятися, перестануть з нами спілкуватися і перестануть нас любити. Звичайно, що ми боїмося зробити помилку, тому що нас зі школи привчили, що помилки – це погано. Хтось просто боїться втратити те, що мав до змін. І здається, що все, що було раніше, воно зникне. Але насправді ми самі залишаємося в себе. Наші навички, звички, наші якості, вони залишаються і нікуди не діваються. Хтось просто боїться відповідальності і перекладає її на інших, чекає, поки його звільнять, бо боїться сам це робити, не хоче брати на себе відповідальність за нове життя. І, до речі, про це я записувала подкаст на своєму телеграм-каналі, тому переходьте, щоб послухати, і не забудьте підписатися. Посилання на мій канал в описі. Напишіть в коментарях, чого саме боїтеся ви на шляху до змін. Наприклад, я дуже часто боялася, що в мене не вийде. Але, як показала практика, цей страх був нераціональним, і в мене все ж таки щось та й виходить. І часто саме через ці причини, через ці страхи, упередження, установки важко щось змінювати, важко приступити і зробити цей крок до нової версії себе. Та хочу з вами поділитися невеличким алгоритмом дій, щоб зробити це максимально легко та просто. Перший крок – проаналізуйте взагалі, що ви робите щодня. Чи є з тих задач, які ви робите постійно на регулярній основі, ті, які взагалі не приносять ніяких позитивних результатів, які навпаки качають з вас енергію, тягнуть, висмоктують її і взамін цьому нічого не дають. Що скільки б ви не старалися, а результатів нуль. Такі дії можна прибрати або просто мінімізувати їх для того, щоб звільнити час для чогось іншого. Другий крок – проаналізуйте те, що навпаки приносить вам користь та позитивні результати. І замініть задачі з минулого кроку ось на ті, які приносять результати. І третій крок – щодня намагайтеся щось змінювати, запроваджувати щось нове в своє життя. Це можуть бути такі дрібниці, як чай замість кави зранку, або склянка води одразу після пробудження. Так щодня нарощуйте ось ці позитивні зміни, які будуть приносити вам користь і разом з цим гарне самопочуття. Намагайтеся переходити від дрібних до більш таких серйозних. Це допоможе вам скоріше адаптуватися до змін і легше проживати Ось цей період, коли в житті з'являється щось нове і незвичне. Будь-які зміни неможливі без відкатів назад. Я завжди про це кажу своїм клієнтам і попереджаю їх, що не буде завжди все так на підйомі, на енергії, коли тобі здається, що все запустив ось цей механізм крутих результатів, і він ніколи не зупиниться. Ні. Після того, як ми працюємо в коучингу і закінчуємо нашу роботу, клієнт залишається сам на сам. В нього немає вже тієї підтримки, немає вже тієї людини, яка буде нагадувати про цілі, яка буде надавати зворотній зв'язок і все в цьому роді. І тут стається ось спад енергії. Коли ти спочатку був такий замотивований, в тебе все круто йшло, тут бац, і все. Пауза. Це нормально, але важливо це прожити. Тому що нашому мозку важко адаптуватися до змін, бо це щось невідоме для нього. А коли він не знає, що там далі буде його чекати, він нас починає гальмувати, тому що в своєму болоті все таке своє, ти знаєш кожен куточок. Коли ти сидиш в своїй зоні комфорту, ніякого стресу. Для мозку це круто, для нього в першу чергу важлива безпека. Як взагалі це виглядає ось відкат назад? Є три етапи. Перший етап – це такий, знаєте, можна його назвати цукерково-букетний період. Це період, коли ти мотивований, на енергії, в тебе є купа сил для того, щоб змінити своє життя раз і назавжди. І ти ось на цій енергії починаєш діяти. Нам все подобається, ми собі подобаємося, наші результати класні. І тут бац, наступає другий період, якраз ось цього відкату. Він називається ще адаптацією. Зазвичай саме в цей момент наступає криза. Нас відвідує апатія, спад і сумніви. Сумніви з приводу того, що, можливо, я даремно все це почала, може, не треба було братися, не вийде в мене нічого, і все таке інше. І думки ось ці починають нас накривати і гальмувати, тягнути назад в своє звичне болотце. І на цьому етапі більшість людей здаються, тому що вони не витримують самих себе, не витримують своїх думок і ось цих установок, що в нас знову нічого не вийде, ми даремно все це почали і взагалі, ти просто витратиш час. Може назад? І ви йдете назад. Назад в своє старе, таке знайоме минуле. Перші невдачі на шляху, вони, звичайно, дуже демотивують. Та потрібно прикласти великих зусиль ось в цей період для того, щоб залишитися на плаву, скажімо так, і продовжити свій шлях вперед. І якщо виходить продовжити, то наступає третій етап – етап стабільного розвитку. Це період, коли вже зміни до яких ми прагнемо, вони не такі приємні, як були на цукерково-букетному періоді. Але ми маємо достатньо сил та енергії для того, щоб продовжувати крок за кроком йти до своєї мети. І вже в цей період ми починаємо бачити результати наших дій. А це, як наслідок, мотивує не опускати руки і йти вперед. Тому задача кожного, хто дійсно хоче змінити своє життя, пройти етап від цієї кризи до сталого розвитку. Так, він буде важким, на ньому будуть перешкоди, на ньому будуть невдачі, і лише від вас залежить, наскільки швидко ви з ним впораєтеся. Та головне, пам'ятайте про те, що впроваджувати зміни потрібно в своєму темпі. Не варто гнатися за кимось з Instagram, з Ютубу чи, я не знаю, з вашого життя, хто показує кращі результати. Не порівнюйте себе ні з ким. Не порівнюйте вашу точку А з чужою серединою. Ви абсолютно різні. У цієї людини свій шлях, у вас свій. Пройдіть його так, як хочеться вам, як ви відчуваєте. Бажаю вам успіхів на шляху до кращої версії себе. Покращуйте себе, але не намагайтеся зробити з себе когось іншого. Будьте собою. До зустрічі! Ваш коуч Олена Спектор.